Віктор Валентинович, у вас вже віднедавна діє поліцейська дільниця. Чи покращилась ситуація в селі? Які послуги, які комунікації, яка співпраця?
Поліцейська дільниця в нас ще не діє, вона в нас є, приміщення облаштоване, офіційно було відкрите. Зараз завершує навчання поліцейський офіцер громади, який призначений в Каноницьку громаду. По-моєму, сьогодні вони офіційно отримують поліцейські автомобілі в Рівному. І ми сподіваємося, що вже з наступного тижня в нас буде свій поліцейський офіцер громади.
Якщо говорити загалом по громаді про злочинність, то про що говориться і наскільки це активно? Бо це все-таки сільська територія, можливо, тут не так багато злочинів характерних, як у містах.
Ну, мені би не хотілося б говорити це такими словами, злочинність, тому що відносно громада спокійна в нас. Є порушення, звичайно ж, які кругом. Ну, напевно, саме основне – це водіння транспортними засобами в нетверезому стані, це порушення десь громадського порядку, сімейні
До речі, як у вас із питанням сімейного насильства?
сварки.
Чи є скарги, чи є порушені, скажімо, справи на цю тему?
Були до цього такі випадки. Ну, цим питанням займається поліція, а нам тільки надсилають свої вже матеріали щодо вжитих заходів.
Вам, як голові, доводилось іти в родини і, от, скажімо, якось вирішувати проблему сімейного насильства?
Я думаю, що в Україні нема сільського голови, який би такими питаннями не займався. <laughs> Звичайно ж, було всяке.